Шановні батьки майбутніх першокласників, вітаю вас! Мене звати Зорислава Степанівна, і я радо запрошую ваших дітей до нас в інтелект клас. Науково-педагогічний проєкт «Інтелект України» – це інноваційна освітня програма. Мета проєкту – навчити дитину бути успішною в школі та дорослому житті, навчити радіти життю. Програма розроблена таким чином, щоб врахувати вікові особливості дітей, збільшити їх інтерес до навчання, зробити навчання успішним. Адже щаслива дитина тоді, коли вона успішна. Завдяки міжпредметним зв'язкам, засобам наочності та відеоматеріалам об'єкт вивчення стає більш зрозумілим та цікавим. Діти швидко усвідомлено читають, чітко висловлюють свої думки, відповідають, не боячись помилитися, переказують про прочитане та побачене, озвучують фрагменти мультфільмів та фільмів, знаходячи відповідно переглянуте в текстах. Залюбки виконують вправи фотоапарат, сорока-черепаха, повітряні кульки, так, ні, кола на воді, які сприяють розвитку творчого мислення, тренують пам'ять, розвивають мовлення. І напишемо словниковий диктант. Пам'ятаєте правила написання словникового диктанту? Так? Добре. Отже, уважно слухаємо, дивимося на екран, читаємо, запам'ятовуємо, а тоді тільки будемо записувати. Готові? Так. Готові. Так.
Кукурудза, ярина, температура.
На уроках діти вчаться знаходити потрібну інформацію, адже про неї можна довідатися в словничку, запитати в однокласників чи знайти в інтернеті. Коли в старших класах розпочнуться окремі природничі предмети – хімія, фізика, біологія, географія – не буде чого боятися, адже діти на уроках із задоволенням беруть участь у проведенні дослідів, практичних робіт, експериментують. Багато є відео, анімацій, які доступно та детально пояснюють складні природні процеси та явища в навколишньому середовищі.
Діти досліджують та пізнають світ, здійснюючи віртуальні подорожі, мандруючи країнами Європи, материками, океанами, різними куточками нашої батьківщини. З легкістю працюють з фізичною, політичною, адміністративно-територіальною контурними картами, вчаться читати їх, прокладають маршрути, досліджують географічні об'єкти. На уроках математики із задоволенням виконують великі перегони, здійснюють математичні подорожі, а ще дуже полюбляють розумову гімнастику, аеробіку для мозку, яка сприяє поліпшенню пам'яті, дає додаткову енергію. Вправи, завдання, задачі мають практичну спрямованість, розвивають математичні навички, котрі дітям знадобляться в конкретних життєвих ситуаціях, розвивають творчі здібності, стимулюють увагу, вміння зосередитись, вчать рахувати в досить швидкому темпі. Навчаючись за програмою «Інтелект України», діти не просто отримують знання, вони вчаться їх здобувати, працювати в команді, вчаться бути успішними, упевненими, самодостатніми та щасливими.